И всем привет, вы на канале Mandarin Room. Короче, зайшов сюди. О, повітер, короче, сильний. Сьогодні будемо заробляти гроші на антикваріаті. Дивіться, що купив я. Такий дуже сильний вітер, то якщо звук, то не обіцяю, що буде хороший звук. Бо вітер тут вообще, я, короче, зайшов сюди тако в тіньочок трохи, бо там то вітер вообще. Он дивіться, що я купив. Купив я за 350 гривень. Ось такі годинники. Один чуть менший, не знаю, чи робочий. Один більший, але робочий. О, бачите, який. І працює. Але не знаю, як його зупинити. Ці годинники, мабуть, що не на батарейці, а на цьому, на пружині. О, не знаю, короче, бо я з годинниками отакими о простими я ще не стикався, короче. З позолотою, да, жовті годинники. <coughs> То ще, да, стикався, короче, тримав в руках, продавав таке сам. А з такими он простими я не знаю, що вони стоять. Це Ракета, знаю, хороші часи. О. І до цього меншого годинника був ще причому ось. Ось такий о ремішок. Зайшов, короче, жду, короче, клієнта. Побачимо, що він мені скаже. Не знаю, чи буде купляти, чи ні, хай не побачить на годинники. Я його тут о жду. Десь має йти звідти. О. Має десь звідти о йти. А я зайшов сюди в тіньок, короче, в затишок, бо вітер вообще капець який. О, а другий годинник, оцей більший, то якийсь на якійсь мотузці. Номер 121. І тут 795. Годинник, я би не сказав, що в доброму стані. О. В принципі, можуть бути. Ну, я дивився, оце тільки що помітив, не хватає оцієї штучки сюди. Це погано. Ще й дуже погано. Ну, я, короче, треба, щоб він мені розказав про них трохи більше. А має десь прийти. Десь оце зараз має прийти, щоб розказав мені. Короче, сиджу я і просто я розочарований трохи. Трохи я розочарований, бо, короче, розібрав я ці часи, і не хватає в них, знаєте чого, позолоти. Ті такі тут мають бути шестерні. О, бо не хочу я вже зараз вам на відео розбирати, бо дуже тяжко вони, оці кришки назад притуляються. Так еле молотком он вбив їх туди. І не хватає, короче, в тих часів не хватає дві такі шестерні, і третя така біля пружини теж там має стоять. З позолотою. Вони іменно йшли з позолотою. І саме найдорогше Повиймали. О. Ну і, короче, в мене є такий друг, в Києві живе. Що согласився мені, я до його позвонив, все, согласився. Согласився він мене їх. Каже: «Давай я тобі їх зроблю, там вставим, що треба». Я йому скидав фотографію, вставим, то проблем нема, але ціна дуже буде дорога. О, ну я давай, короче, продамо. Я тобі їх продам на запчастини. Тут а то ще печальніше. В шестернях вообще зубів, короче, не хватає, і вони дуже погано щось крутяться. Вони, звісно, йдуть, але з таким трохи трудом. І чуєте, який тут шатіт? Як шатається, воно не повинно бути так. Ой, тут теж щось не хватає. Оце, короче, ненормально, щоб вони так шаталися крепко. Такий шатіт там всередині його. Ну і, короче, друг, короче, согласився на 350 гривень їх купить. Ну, я кажу: «Добре, давай вже так». Ага. Ну і зараз упаковую і бігом йду на пошту. Зараз у мене, по ідеї, скільки то годин вже. Ну, десь, може, час уже. Година, години, в 11 десь годин я їх купив. І вже оце вже до часу всьо. Іду, добре, що він заказав на Нову пошту. Це дуже добре. Скоро закажеться все. О, гроші він мені вже скинув на карту, це й всьо. Ну, він мені сказав, що підуть вони на запчастини, ці часи. Особливо оці. А ці то може вдасться зробити та чимось покрити, яких хромом, тут вони взагалі подряпані, такі ржа. О. Та й всьо. Зараз вон дивіться. Треба їх добре упакувати, щоб не побилося. Нова пошта, хороша пошта, лучше, ніж Укрпошта, але все одно. У мене є ось такий м'яке, то буду упаковувати. Як упакую, то покажу вам. Ось, короче, йду я. Вітер капець як дує. Треба тако, мабуть, що йти боком якось, задом треба йти. Вітер дує. О, вообще вітер дує в очі, капець. Ще який даже дощ.
Ну, відправляю я на Нову пошту, це мене радує дуже. О, але проблема в тому, що я не знаю, чи вона сьогодні робить, сьогодні Різдво, все. І я не знаю, чи робить пошта. А ось вітер. Он дивіться. Запакував так в той о, в пакет, але не в пакет, а в коробку від чаю. Та й все, та йду. О. Ось, коротше, вже йду додому. О, вітер вже не в ту сторону дує. Я йшов туди, а тепер сюди. Гроші я на картоці, вже я все, в принципі. Ну, я сьогодні так і так мав бути на пошті. О. Часи у мене йшли добре, хоч в ноль. Добре, що я хоч не в мінусі. О, ну, в принципі, можна було їх покрити позолотою. О, відремонтувати одні. О, і так само другі там треба щось ще. Не знаю, їх треба, не знаю, по чогось вони так ще ворушилися всередині. Той циферблат ворушився. О, там треба було щось зробити. І, в принципі, можна було б продавати, але я не знаю, може, місяць часу у мене займе оце все. Місяць, а то може й два. О, лучше я буду за той час я більше грошей зароблю, якщо буду чимось над чим займатися. От і все. З часами в мене все закінчено. О, та й так. Коротше, я тут одну таку темку знайшов хорошу. Дивлюся, баночок море алюмінієвих причому. Море, коротше, отут о, зараз вони починаються. Отам трохи далі. О, ближче, бо там зараз буде заправка, зараз ближче до заправки, там вже баночок море. Що можна легко 50 гривень заробити. О, 50-100 гривень. О, та й так. Он до воно, коротше, починається, зараз ще трошки. І там о, баночок було теж море просто. А тут аж ще більше. Якийсь он понакидував, тут я кажу, дивлюся, так посчитав по баночках. Я як ішов на пошту. То можна було б, як ішов на пошту, то трохи постояв, посчитав, то кажу, що 50 гривень буде. То точно. О. Там ще причому, короче, баночки. І ще туди далі за заправкою, там АТБ, біля АТБ теж баночки трохи є, там мало, менше. Там може штук 5-10, але все одно є. Он зараз покажу вам. Ось, короче, баночок, тут там море, он валяється. Зараз ще далі трошки, он дивіться, скільки їх є.
О, тут ото вообще, дивіться. Баночок, короче, море. Короче, їх море, цих баночок. О. А ще туди далі, там ще було десь 10 штук, я считав. Ну, кажу, то, в принципі, 50 гривень можна легко заробити. Просто прийти, баночки пособирати. О. Ну, баночок то море є. О, та й все. З часами в мене все. Не хочу я вже з ними там возитися, здав, та й все. Все одно я там якусь вигоду найду. Той хлопець пообіцяв мені, що приведе мені клієнтів, бо до нього часто ходять такі, що купляють антикваріат. Он він до мене приведе. Все одно я вигоду найду з тих часів. Ну, а кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на колокольчик і всім пока-пока.